То головний лікар і
Ні, ні, ні.
Тримай.
Да, <laughs> ні.
Ми будемо тримати, давай. О. На пам'ять, прошу.
І, ні, ні. Собі на пам'ять.
О.
О, собі на пам'ять.
Е.
І ще мені на пам'ять разом, дякую.
І мені ще одну.
Да, все дуже добре.
О, тепер можна аплодисменти для вручення тримайте і показуйте.
Так, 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 все дуже добре, да, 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 да. Прошу, давайте.
А так ви посвятили?
Благослови відділення це, і тих, хто тут лікує, лікуватися буде, страхом своїм охорони, збережи їх неушкодженими від супротивників, і пошли їм своє благословення, з висоти оселі Твоєї поблагослови, примножи все добре в відділенні цьому.
Так, будь ласка, все. Ну, отакі реанімаційні зали. І кажу, нічого лишнього, все дуже виважено, виробник наш, меблі наші. Ну, все, що, все, що необхідно. Оснащено для медсестри, бачите, тому що медсестра в таких палатах знаходиться цілодобово. Чим відрізняється відділення, якщо в такому відділенні звичайному, плановому чи ургентному, у нас є дві або максимум, ну, іноді три медсестри, бо одна приходить на день, то тут на кожну палату своя медсестра, яка знаходиться біля ліжка цілодобово. Буквально зараз після обіду, от відразу за, бо наші пацієнти сьогодні орендують в штучній нирці, зараз відразу от ми їх завозимо.
Я би сказав, що це саме основне відділення в міській лікарні, тому що сюди люди попадають якраз після операції. Це те відділення, де, як кажуть, звідси вже людина вийшла, то є надія і впевненість в тому, що вона буде в подальшому жити. Це, може, я такі жорстокі слова говорю, але так воно є, тому що реанімація є реанімація. Ось, хотів би щиро від душі подякувати колективу за їхню працю. Дійсно, тут працюють люди високопрофесійні, люди віддані своїй справі. І тут, напевно, найважче. Найважче з точки зору навіть і професійної.
фактично з моменту будівництва цієї лікарні, от, коли єдине, що в вісімдесят п'ятому році, до вісімдесят п'ятого року, з вісімдесятого це було відділення на шість ліжок. Після вісімдесят п'ятого, вісімдесят п'ятому його перебудували на дванадцять ліжок. От з того часу ніхто такого особливого ремонту не проводив. Воно, воно відповідало нормам деяким, але не таким нормам, як зараз. От, тут не було тих шкляних стіл, стін, як ви бачите. Тут були суцільні стіни. Зараз, ідучи по коридору, ви можна бачити, кожного, який буде, кожного пацієнта, який буде лежати. В той час він відгороджений дверима. Це А не ширмочкою, які ми городили і так далі.
А не ширмочкою.
Розумієте? Це питання не в тому, який стан був до того. Питання в тому, він міг би ще бути десять-двадцять років, такий самий. І надавалась би та ж сама допомога, і проводилось би те ж саме лікування. Ну, коли є... Ми ж вдома хочемо створити затишок, комфорт і так далі. То чому і тут не створити того для людей? Ну, ви знаєте, я в своєму житті побачив одне єдине відділення такого типу реанімації. Це в кардіоцентрі, в Київському кардіоцентрі, ну, іменно міський кардіоцентр, який будували німці, які його оснащали повністю. Практично ми нічим від них на сьогоднішній день не відрізняємось.
І технологіями в тому числі.
От. Єдине, що, єдине, що, можливо, по технологіях ми нічим не уступаємо їм на сьогоднішній день. Єдине, що, можливо, в нас ще чого не є достатньо, це оснащення. Оснащення апаратурою, забезпечення, яке потребує значних коштів і всього іншого. Я вам правду скажу, от в даному випадку одна наша співробітниця, яка працює в нас в відділенні, оперувалася в Київському кардіоцентрі. Коли вона сказала, що в міській лікарні в Луцьку проводиться інгаляційна анестезія, вони були шоковані.
Все, що буде залежати від мене, особисто від міської ради, максимально постараємося допомогти. Це все, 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 що я можу сказати, а все інше це вже цифри, ми будемо дивитися, що, які можливості будуть.
Дякую, Богдан Ярославович. Дякую.
Ясно, в першу чергу є пріоритети міської влади і будь-якої, і, і в нас також, в першу чергу, це здоров'я, здоров'я наших лучан. Ясно, що це питання номер один.